М'яченький, давай, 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 давай. Чуєш, колего, а ми тут вам не мішаємо всі, ні? Думаю. Ай-яй-яй. Давай, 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 оп!
Це називається зміщення органів.
Зміщення чого? Органів. Я думав, що такий живчик, а то вже все, там коле, там пече, так? Ай-яй-яй.
Пече, пече.
Каже, що пече, що все нормально. І другій парі. Покажіть всю свою майстерність.
Поляк, як витягне тебе на роботу не пущу.
Майже гопак.
Ти будеш там.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Оцей зачем. Но-но-но, но-но. Но-но-но-но-но. Я по ньому бачу, що він щось задумав нехороше. Давайте, давайте, движення, движення. Як він на мене дивиться, може не треба. Я думаю, що після нього прибирати зал не треба буде. Ой-ой-ой. Ну лев просто, ну. Ні-ні-ні-ні, вожей, вожей, колег. А ми вам точно не мішаємо тут, ні? Ні, ну я розумію, що ми так до Європи йдемо, ну але що так.
О, і зараз вже його буде пекти після цього. І то вже танці, то вже танці.